Польські фермери, які вже який тиждень поспіль блокують пункти пропуску з Україною, тепер зупиняють автобуси з українцями. Про це одинадцятого березня повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков у соцмережі Ікс, колишній Твіттер.
Із заблокованого польського кордону надходять неприємні новини. Протестувальники та поліція зупиняють автобуси, які прямують до Польщі та з Польщі. Пасажирів тримають без будь-яких пояснень. Наголошуємо, що ці дії є неприпустимими по відношенню до громадян України. Під час війни в Україні пасажирами таких автобусів є жінки з малолітніми дітьми, соціально незахищені верстви населення, військовослужбовці, які повертаються або їдуть на навчання, та транзитні люди. Спроба зробити їх заручниками протесту виглядає недоречною для цивілізованого світу.
Поки невідомо, на якому пункті пропуску це відбувається. Раніше Держприкордонслужба одинадцятого березня на своєму сайті повідомляла, що на всіх напрямках рух легкових транспортних засобів та автобусів